Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. От виходжу у прямий ефір. Хочу поговорити про те, що стосується нас з вами. Бо знову ж таки Верховна Рада України, а саме Стефанчук, як голова Верховної Ради, подав законопроект, щоб Верховна Рада, депутатський склад, заборонив нам фіксувати на вулицях або публічних місцях, в тому числі чиновників, поліцейських. От, е, люди себе цим і захищають. В більшості випадків тільки публічність, тільки розголошення, будьмо відвертими, рятує життя, майно, там, репутацію і так далі людей. І ви знаєте, от те, що я заходив по лікарнях, як журналіст представлявся, записував це на відео, більше того, стаття тридцять четверта, я дослівно зачитаю. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Тобто те, що ми мали завжди право витягнути телефон, записати на відео, на диктофон, зафіксувати фото. Зараз, якщо депутати Верховної Ради приймуть оцей законопроект і зроблять його законом, я зараз скажу, який це саме. Це законопроект номер вісімдесят один п'ятдесят три, поданий двадцять п'ятого десятого народними депутатами України. Перший в списку Стефанчук, а потім подивіться, скільки там ось чорно тих депутатів, точно чорні. І ці темні, чорні, є різні словосполучення, так, подають, що нам треба заборонити. Нам треба заборонити право записувати на відео навіть акції, навіть журналістам, поліцейських, чиновників і так далі. Для цього треба буде робити погодження, бо виявляється, це персональні дані, там якимось чином ми будемо розповсюджувати. Але яким чином ми будемо розповсюджувати персональні дані, наприклад, поліцейського, якщо він зобов'язаний там представлятися? Яким чином, наприклад, публічні акції не можна буде записувати на відео? Що це? В що ми скочуємося? В диктатуру? Ну, в мене нічого нема. Ви, до речі, друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. От я зараз зайду, коротко вам про це все розповім. Значить, відкрию На одну із статей, яка про це більше розповідає. Тобто вони передбачають захист персональних даних, от, е- і відповідно обробка якихось відео, фото в публічних місцях, публічних там осіб заборонена, в тому числі, друзі, і журналістам. Скажу чесно, такого законопроекту, тобто закону, який хочуть зробити, нема ніде в світі. Щоб журналіст не мав права записувати, наприклад, під час масового заходу на відеокамеру, чи на диктофон, чи фотографувати. Ніде такого в світі немає. Ніде. От я не знаю жодної країни. А ми розповідаємо, що у нас демократія, в нас свобода слова. То питання. Ми куди котимося, друзі? Напишіть ваші думки. Та, вони бояться, що народ буде об'єднаний. Ви праві, друзі. Так, що вони що таке тут намудрували? Ви то все собі почитаєте, я дам посилання до цього всього. Так, секундочку, я собі тут зараз переключу. Так. Напишіть, що ви думаєте з цього всього. Так, до речі, так цікаво, я сьогодні слухав Євангелію від Марка, і там аудіо слухав, і там дуже такий цікавий якраз був уривок, що не запалюють світло, щоб ховати його під посудину, а ставлять його в центр кімнати, ставлять на свічник. Тобто той, хто боїться світла, хто хоче жити в темряві, той має що приховувати. Виявляється, Стефанчук і депутати В Р У, і чиновники мають що приховувати. Поліціянти мають що приховувати, враз забирають від нас право фіксувати це все на відео. Так, друзі, я тут відкрив. От, зараз прочитаю, що вони тут таке, може, що хочуть влупашити нам. Та, винятків не передбачається навіть для журналістів. Це вже я вам сказав. Тобто журналісти також повинні дотримуватися, я зачитую, регулювання встановленого статтею одинадцять і повідомляти про зйомку публічних заходів раніше, якщо читати цю норму буквально. Отже, треба буде як раніше попереджати, що ти хочеш записувати, і людина, яку ти хочеш е, там, ну, її записати, зокрема поліцейську, він має мати можливість це оскаржити, тобто йому треба дати на це час. А всі ви розумієте, коли ми витягуємо телефони і записуємо, коли є критична ситуація, коли ти витягнув, включив і записав. І в цьому якраз є сила, сила народу, що він зразу може це записати, подати це в соцмережу, поділитися це з іншими, розумієте?
Ну ви дивіться, якщо навіть і цей законопроект приймуть законом, він буде суперечити статті тридцять четвертої Конституції. Але Конституція також дуже цікаво тут, е- тут зміни були внесені в дві тисячі дванадцятому році. Я думаю, що цей пункт був добавлений. Здійснення цих прав може бути обмежене законом в інтересах національної безпеки. Звичайно, що вони тут напишуть, що це національна безпека, не можна поліцейського записувати. Бачили, там дівчинка недавно е, в Антона Болтика чи Діми Полтави було. А я на айфон записую ваші порушення. Губи накачала, нігті накрасила і на трасу з айфоном. Розумієте? І все. І, і, і от така то петрушка. Е, отже, друзі, давайте так, ви почитаєте цей законопроект, я його дав в дописі до відео. Складете свою думку і тоді зможете, зможете більше про це написати. Зараз я подивлюсь, що ще тут таке може є актуальне. Актуальне, друзі, тут одне. Записувати на відео чиновників, отак як чиновники будуть в ранг, в ранг недоторканих, як я розумію. Поліцейські в ранг недоторканих. Їх не можна записувати. Но за вами стеження камери будуть по всіх кутах, по всіх цих. За вами стеження через мобільні телефони. Комусь вліпаше чіп, хто там погодиться. За вами тотальне стеження. Ви десь розрахувалися карткою, тотальне стеження. Де, що, як, де звіт. Е, вводиться розумна гривня, тотальне стеження. Тобто ви прав не будете мати, так хочуть зробити. А той, хто за вами стежить, має всі права. Тому, люди, включайте розум, просинайтеся, перестаньте бути заляканими овечками, ставайте людьми, розумійте, що ви чоловіки і жінки, вільні люди, і по вашому вибору все буде. Я, до речі, це відео записую, тому що стаття двісті п'ята, частина третя каже: мовчання на закон або договір є мовчазне погодження з цим. Я не погоджуюся з тим, що хочуть забрати право записувати і фіксувати на відео чиновників, поліцейських, і коли публічні заходи, вести прямі трансляції чи в записі це робити. Я пригадую, як змінилися судді, поведінка суддів, коли почали журналісти, просто люди записувати судові засідання на відео. Тобто судді мінялися, рішення судів мінялися в законний спосіб, та? Йшли в законний спосіб, в законне русло. Тому що публічність, і навіть не то, що публічність, а це все висвітлити і дати на світло ці всі нечестиві речі, вони втрачають свою силу.
Отаке, друзі. Добре, поширте це відео, щоб люди знали, що зараз там хочуть приймати, але, знову нагадую, <clears throat> без паніки, без якихось шарахань право-вліво. Ми сильні духом, сильні тим, що ми об'єднані, сильні тим, що ми можемо прийти на взаємодопомогу, взаємовиручку. В нас є ще міжнародні договори, в нас є Конституція. І якщо депутати ВРУ приймають проти людини, приймають проти наших прав, воно не буде працювати. Але <clears throat> той, хто себе буде вважати рабом, що його можуть сковувати там ланцюгами, кайданками, ку ар кодами, е, аушвайцами, намордниками, дистанціями, укольчиками і різними бздурами постановочними. Це ваш вибір. Якщо вас це щось сковує, це ваш вибір. А я хочу бути вільним, я є вільним, тому це внутрішній стан кожного. Ким йому бути і вам обирати. І я приймаю ваш вибір. Я свій вибір зробив. Я вільна людина, я чоловік, мої права є непорушні, тому що Творець дав мені життя, і я в цей світ прийшов, я маю права природні. Ніхто мені нічого не може заборонити як людині там вести нормальний спосіб життя. Отака ситуація. Так. Олексій пише, чому газ е, з Росії йде по Україні? У мене є по цьому окреме відео, дивіться, шукайте. Так. Друзі, в тому числі сорок один сорок два, він суперечить Конституції, міжнародним договорам. Його не треба буде... Ну, я його не буду виконувати, якщо він суперечить Конституції. Я людина, і я знаю, що в статті Конституції пише, стаття шістдесят, ніхто не повинен виконувати злочинне розпорядження. Стаття сорок перша Кримінального кодексу України каже, ніхто е, не повинен виконувати те, що суперечить законам та Конституції України. Тому я знаю свої права, і мої права є непорушні. Друзі, поширте це відео, прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, поки його ще не шарахнули. Дякую всім за донати, за те, що присилаєте на PayPal, на карточку. Велика вам подяка в такий важкий час. Ви не забувайте про мене. Дякую вам за молитви, за вітання, за те, що ви є, друзі, за те, що ви світлі, за те, що ви світлячки, за те, що ви світло для світу. Я вам за це дякую і пам'ятайте, Ісус Христос сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я доношу до вас істину, що ви не були рабами всій тіні, мороку і смерті.
Істина – це Творець. Творець де? Вас. Полюбіть Творця, тому полюбите себе і ближнього свого, як самого себе, бо Творець і в ньому. Вороги – це наші вчителі, як і наші діти, батьки, друзі, сусіди, знайомі. Цей світ – це як тренінг, як певна гра. Ви, світла душа, входите в цей аватар, тіло, і тут займаєтеся, <laughs> починаєте по життю йти. І усвідомте свою силу, сила, яка у вас є сильніша за цей світ. Ви не раби, ви діти Творця, ви діти Божі. Усвідомте це. Люблю вас, друзі. Обняв. З Богом. Па.